Дозвольте, я це просто навожу як приклад, чому я все-таки в курсі трошки питань люстрації. У 2004 році, коли я був ворогом номер один всієї демократичної громадськості, але мене та ж сама там чорна пора запрошувала до робочих груп, коли вони напрацьовували свій варіант люстрації вже в новому режимі, в новій ситуації. Ніби щоб побачити з другого боку. І в мене теж є свої певні думки. Я вважаю, що закон мав бути більш тотальний, більш жорсткий, але він мав би передбачати те, що є дійсно люстрацією. Ми маємо тут елементи, окремі елементи закону про люстрацію і окремі елементи про заборону професії, які можна обійти, якщо ти не 12 місяців в рік, а 11 місяців і 29 днів відпрацював на злочинний режим і зробив найстрашніші злочини там, але не попався на них юридично, але зробив, то ти не підпадаєш під закон про люстрацію. На 2 дні довше попрацював, аби не такий був хитрий, щоб потім підчистити щось в трудовій книжці і заплатити комусь там в відділі кадрів, щоб підчистили. І ти вже підпадаєш. Вибачте, це вже не є закон, який такими моментами це опрацьовує. Мені здається, що закон виписувався дійсно слабо. В ньому є проблеми, але це вже проблеми до наступного відшліфовування. Не Конституційному суду в це лізти, тому що я не бачу там проблем для конституційного судочинства.
Це питали удосконалення.
З цим закінчили. Про Венеційську комісію. Оскільки я не займався проблемами цього закону, я не дозволю собі зараз втручатися і коментувати, хто там правий, хто не правий. У мене просто виникає питання. Вчора абсолютно випадково на одному з телеканалів я побачив нарізку, напевне, що нарізку матеріалів в зв'язку з цим Конституційним судом, законом про люстрацію тощо, і там була фраза, яку я почув. Вона не була розрізана на частини, але в цій фразі прозвучало таке. Це голова Конституційної Венеційської комісії, він сказав, що жодна наша пропозиція, жодне наше зауваження не були враховані. Я не знаю, про що йдеться, я не знаю, яким чином ця фраза появилася, але я би хотів, щоб ви, ті, хто представляють протилежну сторону, наполягають, що все виконано, що єдине, що не виконано, що він недостатньо жорсткий щодо Конституційного суду тощо, щоб ви сказали, взяли на себе відповідальність і сказали, ця фраза не прозвучала, вона сфальшована там по буквах нарізку робила, або ця фраза невідомо про що. Ви маєте на це відповісти, тому що фраза прозвучала, на неї треба дати відповідь. І тепер останнє. Про те, що відбувається зараз і під Конституційним судом тощо. Знаєте, я вам скажу, мене просто іноді вже тіпає від таких понять, як громадський активіст. Дуже хороша, дуже прибуткова посада, особливо тоді, коли починають політизуватися. Там, де є проблема конституційного судочинства, там, де є проблема конституційних і конфлікту інтересів, там у нас завжди появляються ті, хто на цьому хочуть собі зробити політичну кар'єру.
Ви простежуєте інтереси в цій акції?
Коли у нас Бойко розказує, що тиснуть на Конституційний суд, з другого боку якісь там демонстранти розказують знову, що тиснуть на Конституційний суд, тиснуть з двох різних боків, шукають винних. Це стара тактика заховати своє небажання щось міняти. Тому що тисне президент, смикає за ниточки, тільки чому ж президент підписував той закон без застережень, без зауважень і його проштовхував, і підштовхував, і закликав за нього голосувати.
Тому що він був впевнений, що він зможе його скасувати.
І своїх прихильників закликав.
І клоунада, пане Чорновіл, це...
Та ви завжди клоунадою займаєтеся, зайнялися би корупцією, ви так гарно розділяєте чесних і нечесних.
Одну секундочку, ви вже договорили, Я вам розкажу, як ми займаємося боротьбою із фальсифікацією електронного декларування.
Разрешите?
І я хочу подивитися на ті ваші кейси, над якими ви в судах працюєте, і де ви намагаєтеся хоча б одну справу довести до кінця. Тому що клоунада – це імітувати державницьку позицію в той час, коли ви самі були частиною тієї злочинної системи.
Я взагалі-то не працюю в судах.
Тарас, якщо б не
Оце клоунада.
Можно? Я прошу прощения.
громадські платформи, якщо б не журналісти-розслідувальники, то взагалі у влади ті обличчя, які не
Да, это же не...
Я з вами абсолютно згоден.
міняються, вони б не були б змушені змінюватися.
Більше того, коли мені тут розказують, що я в судах, я відразу відповім.
То я радію будь-якій громадській підтримці.
Позвольте.
По Конституції...
Тепер друге. Ні, ви вже своє
Дозвольте закінчити фразу.
Давайте по черзі.
сказали.
Тарас відреагує,
Ви вже своє сказали.
Да, позволь.
Олександра відреагує, потім ви, Дмитро,
Значить, коли
Да, можно, да?
відреагуєте.
Генеральна прокуратура розслідує, зокрема по Конституційному суду, отой конституційний переворот тощо, то я напросився туди і давав свідчення там як свідок, хоча, в принципі, як експерт, але в ролі свідка, по всіх нюансах, як робилися ті речі, як вони проштовхуються те, що було в моєму віданні. Те, де я можу зараз по справі Януковича, я кожен тиждень фактично іду в Генеральну прокуратуру давати свідчення по тих речах, які я знав зсередини, про які я можу щось сказати. А коли люди на цьому роблять собі кар'єру або дуже красиво, гарно демонструють себе дуже чесних, а потім це дискредитують, це не при присутніх тут, це хоча б та сама справа Сергія Лещенка, тощо, то це вже трошечки, знаєте, непорядно. Причому у нас відбулася дуже погана зараз річ. У нас, закінчую остання фраза, у нас появилися певні органи, які мали бути тими, кому вірять. По НАЗК почали сумніви давати в зв'язку з певними речами і по НАБУ. НАБУ мало бути чисте.
Про це трохи пізніше, про засідання НАЗК будемо говорити.
Чим закінчилося з НАБУ? Справа Лещенка, коли НАБУ дало можливість всім індульгенцію отримати, це жахливо.
Я.
От.